Нові будиночки котеджного типу, у яких проживатимуть українські воїни під час реабілітації, з'являться найближчими місяцями на Рівненщині в обласному госпіталі ветеранів війни.
Проект передбачає встановлення десять модульних будиночків, будиночки котеджного типу з усіма умовами, адаптовані для пацієнтів з інвалідністю або з, які пересуваються на кріслі колісному.
В кожному з будиночків під час лікування зможуть жити по двоє людей. Вони матимуть автономні системи опалення, сучасне планування і оздоблення. Передбачена кухня з холодильником, вітальня з телевізором, набір м'яких меблів, окремі дві спальні кімнати, ванна.
Оскільки разом з тим ми будуємо і новий корпус, тобто який розширить ще більше можливостей з реабілітації, це буде ще одною додатковою складовою, яка дозволить якраз цей психологічний момент реабілітації під наглядом лікарів, проходячи фізіотерапевтичну реабілітацію. Тому це насправді зараз така ключова історія для того, щоб утворити такий реабілітаційний хаб саме в нас в області.
Це спільна програма області та Нової пошти. Рівненська ОДА бере на себе розробку проєктно-кошторисної документації, влаштування фундаментів, підведення необхідних інженерних мереж, проведення благоустрою території, Нова пошта, придбання та встановлення будиночків.
Загальний бюджет цього проекту з боку Нової пошти складає двадцять п'ять мільйонів гривень, які ми, хочу підкреслити, не витратимо, а проінвестуємо в цей проект, в проект створення цих модульних будинків, де будуть жити хлопці, які відновлюються після поранень.
Позитивні відгуки про Рівненський обласний госпіталь ветеранів війни керівництво Нової пошти почуло від працівників, які після поранень на фронті проходять реабілітацію і реадаптацію. Нині понад три тисячі працівників Нової пошти воюють в силах оборони.
За рік ми акумулювали більше тридцяти мільйонів гривень для потреб наших співробітників, наших колег, які нас захищають. В тому числі компанія виділяє порядка п'ятдесяти шести мільйонів гривень щомісяця на забезпечення колег.
Виготовлятиме модульні будиночки релоковане на Рівненщину підприємство з Харківщини. Ілля Томашевський, Андрій Дейнега. Новини Рівного.